Вітаю вас на моєму магічному каналі. Сьогодні я хочу показати вам а, фрагменти свого нового авторського ритуалу. Ритуал називається «Обнулення». Я не бачила у інших практиків нічого подібного. Це така, скажімо, воістину унікальна робота, дуже рідкісна. Справа в тому, що коли клієнт приходить з задачею розвести чоловіка з жінкою, ми зазвичай як працюємо? Робимо якісь там розсорки, охолодження почуттів, відвороти. Але саме в цьому випадку мені потрібно було зробити так, щоб жінка, вона втратила своє значення для цього чоловіка. От знаєте, як коли виходиш на пенсію і ти стаєш нікому не потрібен, то життя в тебе так було таке яскраве, була робота, якісь другі, друзі, поїздки, колеги, таке було активне життя. А от вийшов на пенсію і все, тебе забули. От наче забули, таке обнулення. А, і а, моя задача була саме зробити обнулення значимості цієї жінки. З плином часу ця жінка, вона стане незначущою. Вона просто буде ніким, оскільки час він стирає все. Імена, пристрасті, обіцянки, які він колись їй давав. Те, що вчора ще було для нього значущим, згодом стане тінню, нічим. Немає нічого вічного під поглядом ріки часу. Вона тече байдужа, невблаганна, холодна. Вона забирає імена, змиває присутність, точить пам'ять, як вода точить камінь. І в цьому ритуалі я звертаюсь саме до неї, до великої невидимої ріки, що тече поза бажаннями, поза волею, поза плоттю, поза матерією. Я віддаю їй її ім'я, і все, що ще чіпляється за це ім'я, почуття, спогади, значення, най буде змите назавжди.
Це доволі складна робота. Я дуже довго прописувала цей ритуал. І ключовим моментом в ньому є один, одним з, це далеко не єдиний, звичайно, годинник. Годинник цей він зроблений на моє замовлення, там всередині є фотографія людини, дати і ще деякі символи. Звичайно, я ці моменти не буду показувати в відео. Ну і місце, <laughs> місце проведення. Як ви бачите по відео, це дуже специфічне місце. Що ж, не буду затягувати, почнемо. Між днями і снами, де минуле і майбутнє стискаються в єдину мить, де ще не впала сльоза, а останнє слово вже розсипалось в пил, там у водах темного хаосу народжується ріка, що стирає, що зникає, що виносить. В її течії зникають імена, в її глибині осідають обличчя. Вона змиває значення, злизує сенси, ковтає голоси. В її хвилях обнулення, в її серці мовчання. Туди я кидаю ім'я твоє, твоє ім'я, твою дату, твій плин, усе вписане в цей годинник, і він твій останній відлік. Я перевертаю його, і починається кінець. Ім'я, як лінія на воді, хвиля прийшла і вже нема. Образ твій тремтів, тепер вода чорна, пуста. Нема тіні, нема відлуння.
Час твій завершення, обнулення здійснилось.
Він дивиться, не бачить, шукає, не знаходить, тягнеться, не відчуває.
Не буде так. Ріка часу. Прийми плату.
І дощ най змиє навіки вічні, і най загубиться ім'я її з плином часу.
В цьому відео я показала вам маленькі фрагменти ритуалу, але якесь враження у вас вже склалося, що, про що цей ритуал. І дуже така цікава деталь, зверніть увагу, коли я закінчила ритуал, який камінчик я залишила на березі. Це септарія, він так називається. І подивіться, яка там цікава є деталь на ньому, символ безкінечності, лемніската. Це також один із ключових моментів ритуалу. Що ж, я хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А якщо вам потрібна моя допомога, то, будь ласка, ви можете звернутися за даними, вказаними на відео. Мені краще, звичайно, писати в Інстаграм або на WhatsApp, оскільки я не завжди маю змогу відповісти на дзвінок. Тому краще пишіть. І, як завжди, я попереджаю, що це моя авторська робота, і я не даю своєї згоди на її використання іншими практиками. Майте на увазі, заплатите своїм здоров'ям, оскільки кожна моя робота заговорена саме на цей момент. Я дуже не люблю, коли починають красти, красти мої ритуали і використовувати без моєї згоди. Що ж, бажаю вам гарного настрою і щоб день був дуже таким гарним, приємним.